Найкращий друг. Ісус сказав: «А вас назвав друзями». Івана п'ятнадцять п'ятнадцять. Марк навчався у третьому класі, але досі ніяк не міг знайти хорошого друга. Це дуже його засмучувало, і він багато разів намагався дружити то з одним, то з іншим хлопчиком. Але через короткий час ця дружба чомусь закінчувалася сваркою, і Марк знову залишався без друга. Якось у клас, де він навчався, прийшов новий учень, якого звали Даніком. Він одразу сподобався Марку. Данік був високим і міцної статури. У ньому відчувалася якась спокійна впевненість, якої не вистачало Марку, і він вирішив спробувати потоваришувати з новим. Після закінчення уроків Марк підійшов до нього і запитав: «Даніку, у тебе є велосипед?» «Так, є», – відповів той. Марк запропонував: «Давай завтра поїдемо до парку, там новий спортивний майданчик із тренажерами. Ти згоден?» «Добре, поїдемо», – охоче відповів Данік. Наступного дня вони зустрілися після занять та поїхали до парку. День був теплим та сонячним. Хлопчики із задоволенням займалися різними вправами на спортивному майданчику, каталися на велосипедах, засадженими квітами алеями парку, а потім з апетитом пообідали бутербродами, що прихопили з дому. Земля вже вдосталь прогрілася, і вони, усівшись на траву, насолоджувалися чудовим відпочинком. «А зараз давай подивимося щось цікаве», – задоволено сказав Марк, дістаючи з кишені смартфон. «Тільки нікому про це не розповідай, гаразд?» «Ні, я не можу. Я про все розповідаю своїм батькам», – сказав Данік. «А що ти хочеш мені показати?» «Ну, коротше, один крутий фільм», – невдоволений його відповіді неохоче промовив Марк. «Але якщо ти не пообіцяєш мовчати, то нічого не побачиш». «А я в жодному разі не дивитимуся», – заявив Данік. «Чому це не будеш?» – нахмурившись, запитав Марк. «Тому що це не сподобається моєму найкращому другу», – пояснив Данік. «А хто твій найкращий друг?» – поцікавився Марк. «Його звуть Ісус Христос. Це мій Спаситель», – відповів Данік. «Я його люблю і ніколи не роблю те, що йому не подобається». «Ісус Христос? Але ж Він живе на небі. Як ти можеш дружити з ним?» – недовірливо спитав Марк. «Так, Ісус живе на небі», – підтвердив Данік. «Але Він може також оселитися в серці людини. У всіх, хто цього захоче і хто вибачиться за свої гріхи». Декілька хвилин Марк схвильовано обмірковував почуте. Його батьки ніколи не розповідали йому про Бога, хоч вірили, що він існує. А під час святкувань Великодня Марк, як і багато його друзів, казав: «Христос воскрес!» І воістину воскрес.
При цьому він навіть не замислювався, що означають ці слова. І ось виявляється, що цей невідомий йому Ісус найкращий друг Даніка. Марку раптом стало прикро і шкода себе до сліз. Чому він ніяк не може знайти хоча б звичайнісінького друга серед людей? А от друг Даніка – сам Христос. Але може бути, що Данік все це вигадав і просто жартує на них. Після такої думки Марк спочатку вирішив закінчити розмову, але потім несподівано для себе сердито запитав: «Послухай, я ж не такий вже і простачок. Як ти можеш дружити з Ісусом, якщо не бачиш Його?» «Так, я не бачу Ісуса на власні очі», – погодився Данік. «Але ми з ним розмовляємо, коли я читаю Біблію і молюся. Я бачу і чую Його своїм серцем». Ці слова чомусь ще більше розлютили Марка, і він глузливо вигукнув: «Ну і розмовляй зі своїм Ісусом, мене це зовсім не цікавить. І взагалі, більше я не хочу з тобою дружити. Ти відсталий і дурний». Додавши ще кілька образливих слів, Марк одразу ж вибіг убік. Він був упевнений у тому, що цей дужий хлопчик Данік неодмінно захоче йому помститися. Але той, сумно глянувши на нього, мовчки підвівся і пішов до велосипеда. Марк злякано подумав: цікаво, чому він мовчить? Напевно, зараз піде додому та настукає своїм батькам про все. Так, здається, на мене чекають великі неприємності. Взявши свій велосипед, Данік подивився на Марка, який поспішно відступив ще далі від нього, і дружелюбно промовив: «Мені вже час додому. Бувай, Марко! Всього тобі найкращого!» Від подиву Марк не відразу знайшов слова для відповіді, але потім все-таки розгублено промовив: «А ти хіба не сердишся на мене? Ну, за те, що я тебе вилаяв». «Ні, я не образився на тебе», – відповів Данік. «Тільки не розумію, чому ти так розсердився?» Марк полегшено зітхнув і, підійшовши трохи ближче до Даника, сказав: «Та я й сам не знаю. Слухай, а чому ти такий спокійний? З тобою навіть посваритись не виходить». «Ну, взагалі-то я не завжди спокійний», усміхнувшись, відповів Данік. «Ще тільки навчаюсь у мого друга, розумієш?» Чергова згадка Даніка про його таємничого друга знову розхвилювала Марка. Йому хотілося більше дізнатися про все це, і він запитав: «А тобі з ним не нудно?» «Ні, ніколи», – впевнено промовив Данік, і навіть енергійно похитав головою з боку в бік. З Ісусом завжди дуже цікаво, бо тільки Він знає, як нам потрапити на небо, щоб жити там із ним у золотому місті. Як ти думаєш, він захоче стати і моїм другом? Схвильовано запитав Марк.
Звісно, захоче, вигукнув Данік. Тільки ти сам маєш попросити про це Ісуса. Гаразд. Я сьогодні ж попрошу його, впевнено пообіцяв Марк, а потім додав. Але ще я хочу дружити і з тобою також. Так можна? Так. Адже Ісусу і подобається, коли всі живуть дружно, відповів Данік. Знаєш що? Раптом нерішуче промовив Марк і, трохи помовчавши, зніяковіло попросив. Пробач мені, будь ласка, за ті погані слова. Гаразд? Данік схвильовано кивнув. Марк радісно підбіг до нього, і друзі міцно обійнялися на знак примирення. А в цей час з неба на них з лагідною усмішкою дивився їх найкращий друг.